Дім, там, де твоя зая. І триста каналів та тисячі серіалів на Мегого. Шукай додаток Мегого на Смарт ТВ. Мегого. І вдома краще.
Мій маленький не спить, знов плаче.
Сопельки, та й не спить.
І що робити?
Носоль маленькому носику треба.
А малюкам хіба можна?
Носоль можна вже з народження.
Носоль сприяє відновленню носового дихання.
Спить, янголятко, бо носик чистий.
Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс.
Руна, відкрий соус смаків.
Мене скоротили, і я вирішив шукати варіанти заробітку.
На очі трапилось оголошення. Великий дохід, проживання й дорога за рахунок роботодавця.
Трудовий договір обіцяли підписати на місці.
У нас одразу забрали паспорти, сказали, що для реєстрації.
Нікуди не випускали, уся територія охоронялась. Це була пастка.
Немає єдиного портрета постраждалого від торгівлі людьми. Ним може стати будь-хто, навіть ти. Шукаєш роботу, переконайся, що все безпечно.
Завдяки Ельдорадо на новорічні свята Санта може байдикувати.
Даруємо як Санта! Купуй в Ельдорадо і гарантовано отримуй до п'ятисот бонусів на подарунки. Незвично, новорічно. Ельдорадо точка ю а.
Як збирати друзів докупи знов і знов? Розділи з ними люксові моменти. двадцять років люксових історій. Чіпси Люкс. Живи, як ти лю.
Грип нещадний до всіх, незважаючи на вік та стать. Грип може бути страшний такими наслідками, як бронхіт, пневмонія та навіть летальні випадки. Амізон – противірусний лікарський засіб, перевірений часом і наукою.
Від Фармак.
Діти чекають на новорічне диво. І якщо поруч улюблений Барні, воно обов'язково станеться. Доповніть свята розвагами. Шукайте святкові упаковки Барні з доповненою реальністю.
Завжди виглядати як після відпустки? Це можливо. Намагаюсь частіше їсти фрукти та овочі, вживаю менше цукру, ну, майже щодня. І обов'язково приймаю Еліміналь гель тричі на день. Всього за два тижні Еліміналь гель забезпечує детокс, сприяє відновленню екосистеми кишечника та очищенню шкіри. Менш помітні пори та кола під очима. Пружна та сяюча шкіра. Еліміналь гель відкриває здорову та красиву шкіру.
Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love, You got the love. You got the love. You got the love.
Дякуємо, що піклуєтесь про нас.
Інколи, щоб зробити крок вперед, потрібно повернутись назад. Не знаю, чи це кльова ідея, але я хочу розпочати все спочатку. І цього разу не ховатись. Тепер всі дізнаються про справжню Сашу Моцак, без прикрас. Я не ідеальна і ніколи нею не буду. Але хіба не в цьому весь кайф?
Секс, інста і ЗНО. Дивись перші серії в інтернеті.
Знижка сорок відсотків у мережі парфумерії та косметики Брокар і в інтернет-магазині Брокар крапка ю а. Брокар завжди модно, завжди оригінал.
Зустрічай оновлені пельмені Левада. Справжні м'ясні смаколики.
Негайно.
Ясно.
Класно.
Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно.
Stay playful.
Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Новий рік, всі ці калорії, треба їсти корисне. Ось моркву.
Це смачніше. І дивись, яке корисне.
Крабові палички «Водний мір», омега три, вітаміни і мінерали. Вони ж корисні. А де його новий ніс? Рікі.
Крабові палички «Водний мір». Користь моря щодня, а не тільки на Новий рік.
Не всі презервативи однакові. Знайди свій ідеальний презерватив Дюрекс. Знайди свої відчуття. З новим дизайном знайти свій Дюрекс так просто.
Це було непередбачувано. А от що подарунок для Петрика знайдеться на Розетка, передбачувано. Розетка. Щоразу як треба.
Вишуканий. Досконалий. Сила лева в тобі.
Новий рік на поріг! Економити не гріх! Подаруночки топчик, ціни горобчик.
Ром-пом-пом.
Смачного року, Україна! Веладіс.
О, торік.
А мені наче нормально. Я от в Альфі позичив і норм. Ноут купив, кухню з Миколою доробив. Ще й залишилось.
Порятунок дві тисячі двадцятого від Альфа-Банку.
Декасан – інгаляційний антисептик. Дитина підхопила вірус. Мама Віра має віру в Декасан. Декасан – інгаляційний антисептик.
Мене назвали на честь героя, ім'я якого гриміло на всі Карпати. Його золоті скарби я зберіг і до сьогодні. Я легенда Карпат.
Пектолван ісландський мох. Правильний засіб від кашлю.
You got that smile. Oh, it lights up the street for a mile. 'Cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong. And then smile, it's a given. When everything seems lost, oh, try and smile.
Народжений в Грузії.
Комфі. Number one по домашнім.
Наступного тижня на ТЕТ дивись магічні хіти, які перевертають усе з ніг на голову.
Ми готові!
Не всі монстри страшні.
Що це за нещастя?
Не всі роботи корисні. Не всі супергерої добрі.
Я не швидкий.
І не всі кролики мімімішні.
Ти спізнилась на чай!
Зустрічай магічні мульти, які ти любиш, до місяця і назад.
Тому що ми реально нереальні.
Ну, ти щось таке зморозив, чувак?
Наступного тижня о двадцять першій п'ятнадцять.
Історії створюються тими, хто не пасує перед труднощами, хто на тлі старих перемог будує нові. двісті двадцять п'ять років створюємо історію.
Іван Царевич.